Я ще не таке переживав і живий.
Ворог продовжує атакувати об'єкти енергетичної інфраструктури України. Укренерго вводить планові та погодинні відключення електроенергії. Людям радять запасатися павербанками, ліхтариками, свічками та іншими речами. Ми запитали жителів Івано-Франківська, як вони рятуються, коли немає світла, та що роблять у цей час.
Мені подобається, коли нема світла, бо ми не втикаємо в телефони, бо інтернету нема. І що ще? Свічки, лампи на батарейках. Тепло, слава Богу, є. І граємо в настільні ігри. Головне, щоб був розклад, бо коли розклад є, більш-менш ти можеш, ну там, знаєш, коли попрати тобі, коли там, ну, буде працювати щось з електрики. Коли нема розкладу, ну, трішки складніше, бо ти ще можеш в ліфті застрягти.
Слава Богу, сьогодні перший день, коли у нас нема світла зранку. Ліхтарі, навіть свічки є. Незручно, бо ліфт не працює, дев'ятий поверх підніматися.
Свічка, газова плита є, вода є, дякувати Богу, якось так рятуюся, павербанки, все, що може, заряджаємо, пункти обігріву працюють. Ну і надіємось на волю Божу, що це ненадовго і все скоро стане набагато кращим.
Не знаю, працюю в Буковелі, там завжди світло. Ну там генератори завжди працюють.
На роботу ходимо, такі, газ є. З газом ще можна випити якогось чаю, приготувати хоч щось поїсти, але нормально, нічого. Не жаліємося. Зараз такі всі розуміють, що зараз такий час, тому е, наше світло – це наші люди живі, наші солдати.
Поки є повербанки, а так ноутбуки заряджаємо, вчимося при ноутбуках, телефонах, а так немає більше нічого.
При кожній можливості світла заряджаємо, ну, як можемо хіба.
Йдемо в якісь кафешки, де є електроенергія.
Генератор, свічки і гірлянди в копійці купив три штуки. Мусимо пережити. Я ще не таке переживав і живий.
Чекаємо, коли світло появиться, і тоді все, що можна, заряджаємо. І так від цього рятуємось, бо іншого виходу поки що я не бачу. Миритись можна, але, чесно скажу, дуже важко. Не знаю, як іншим, ну дуже і холодно, наприклад, у нас вдома дуже холодно.
Читаю книжки, роблю всякі справи, які лень робити, коли є світло. <laughs> Маю павербанки, все, що не хочеш і хочеш. Ми розуміємо, заради чого терпимо, і людям на сході набагато гірше від нас.
Зазвичай, коли немає світла і немає інтернету, тому що зараз пропадає мобільний зв'язок, щось прибираємо, щось вчимось. Я одинадцятикласниця, готуюсь до ЗНО, це чудовий час, щоб повчитися.
Я використовую електростанцію, книги, спортзал, тому що спортзал знаходиться на лінії з поліклінікою. І наче все, робота, дім.
Як нема світла, можна прожити, нічого страшного. Е, є телефон з ліхтариком, є заряджений павербанк і вистачить. Основне, щоб пережити війну.
Як бачимо, люди запаслися необхідними речами та готові потерпіти задля спільної перемоги. А як рятуєтесь від відключень світла ви, пишіть нам у коментарях.